Перші симптоми вагітності з'являються через 2-3 тижні після зачаття. Їх поява зумовлена зміною гормонального фону, підвищенням рівня прогестерону, а також появою такої речовини, як хоріонічний гонадотропін людини. Найбільш очевидний симптом, який може супроводжувати початок вагітності, це затримка менструації. Якщо у вас були регулярні місячні і ви не дочекали своєї чергової менструації, це може вказувати на те, що ви вагітні. Другим симптомом класичним є нудота та блювання вранці. Цей симптом зумовлений знову ж таки впливом прогестерону та хоріонічного гонадотропіну людини на шлунково-кишковий тракт вагітної. Третє – це втомлюваність і сонливість. Це також зумовлено рівнем прогестерону. Також може бути емоційна лабільність, зміна апетиту, зміна смакових вподобань, також підвищення чутливості молочних залоз, збільшення кількості вагінальних виділень. Це все може вказувати на ранні симптоми вагітності, але це все є неспецифічним, тому якщо ви думаєте, що ви вагітні, то, будь ласка, звертайтесь до нас у клініку доктора Медведєва, ми обов'язково вам діагностуємо вагітність та розпишемо усі ваші подальші дії.